Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про ектопаразитози. Якихось ви вже точно могли зустрічати у вашій практиці, а про когось, можливо, сьогодні почуєте вперше. Отже, поговоримо сьогодні про ктеноцефалідоз та зараження вошами, міаз, тромбікульоз та стреленсіоз. Ктеноцефалідоз, або простішими словами, інвазія блохами. Існує багато видів бліх, такі як щурячі, лисячі, собачі, котячі, кролячі тощо. І хоча всі вони є начебто видоспецифічними, але саме котяча блоха, Ктеноцефалідес феліс, в дев'яносто випадків є домінуючим видом бліх на котах і собаках. Певно, своїй невибагливості до вибору страв вона і має завдячувати тому, що поширилась на всіх континентах світу. Блохи надзвичайно живучі, зберігають свою активність протягом всіх сезонів року, хоча пік інвазії, звісно, припадає в період весна-осінь і зустрічаються на тваринах як вуличного, так і домашнього типу утримання. Уявіть собі, на сьогоднішній день зареєстровано понад дві тисячі видів бліх. Блохи дуже ненаситні паразити. Одна блоха здатна спожити близько одного мілілітру крові на добу. Тому у цуценят і кошенят інвазія бліх може призводити до серйозних анемій. Про це слід пам'ятати. Вже через тридцять хвилин після потрапляння на тварину блоха починає харчуватись, а вже через дві доби починає розмноження. Самки здатні відкладати до п'ятдесяти яєць на день протягом усього свого життя, яке, до речі, триває всього близько тридцяти днів. Яйця не прикріплюються до шерсті, тому під час руху тварини вони відпадають і заражають навколишнє середовище, лежанки, килими тощо, тобто абсолютно все. Через тиждень з яєць вилупляються личинки, які ще не здатні харчуватись кров'ю тварин, а джерелом їжі для них слугують фекалії бліх та різноманітні органічні залишки. Личинки дуже чутливі до світла, тому проходять всі три стадії розвитку личинкових в затемнених та вогких місцях. Остання стадія личинки ель три перетворюється в кокон, з якого через десять днів від дії вібрацій, наприклад, кроки тварин, робота приладів, вилупляється вже доросла блоха і цикл повторюється знову. Однак, якщо за певних обставин умови навколишнього середовища для вилуплення несприятливі, блоха може пережити цей період в коконі від шести навіть до дванадцяти місяців.
Тому так важливо наголошувати про цілорічні профілактичні обробки тварин від зовнішніх паразитів. Чутливість до укусів бліх різниться не тільки між видами тварин, а й між різними особинами одного виду. Так, одна тварина може бути зараженою великою кількістю бліх, при цьому без особливих клінічних проявів, наприклад, тільки помірний свербіж, тоді як інша буде страждати на блошиний алергічний дерматит. Блошиний алергічний дерматит – це імунно-запальна шкірна реакція на антиген слини блохи. І клінічні його прояви можуть бути типовими – свербіж, самоіндуковані алопеції, екскоріації, або, якщо дерматит набув хронічного перебігу, ми можемо діагностувати вже ліхеніфікацію шкіри, потовщення, іншими словами, маласезійний дерматит та поверхневі і навіть глибокі піодерми. Для собак типовою ознакою є гіпотрихоз в попереко-крижовому відділі з численними папулами і кірочками. У кішок блошиний алергічний дерматит частіше проявляється міліарним дерматитом та самоіндукованими алопеціями, рідше комплексом еозинофільної гранульоми. Слід пам'ятати, що блохи є переносниками великої кількості інфекцій та гельмінтозів. Бартонельоз, мікоплазмоз, рикетсіоз, дипілідіоз тощо. Тому важливо, щоб всі тварини із блошиними інвазіями були додатково обстежені у разі необхідності. Що ж стосується інвазії вошами, то вона доволі рідкісна у домашніх котів та собак. І однією з причин цього відіграє строга видоспецифічність цих паразитів. У собак основними паразитами є Trichodectes canis та Linognathus setosus, а у кішок Felicola subrostratus. Передача відбувається при безпосередньому контакті з зараженою особиною. Тому у зоні ризику це з групи безпритульних тварин або тварини на самовиголі, або притулки для тварин. Весь життєвий цикл паразита проходить на хазяїні, а в зовнішньому середовищі воші здатні вижити не довше трьох-чотирьох днів. І якщо яйця бліх помітити на шерсті тварин практично неможливо, то самки вошей навпаки ретельно прикріплюють яйця, які ще називають гнидами, до волосин. Через два тижні від моменту кладки яєць із них вилупляються личинки, які вже через три тижні стають статево зрілими особинами. Харчуються воші переважно запальним ексудатом шкіри, шкірними лусочками та шерстю тварин.
Але, наприклад, Linognathus setosus є гематофагом, і масивне зараження ними може призводити до анемій у молодняка. У своїй плодовитості воші нічим не поступаються блохам. Тривалість життя дорослої самки близько двох місяців, і за цей час вона встигає відкласти понад триста яєць. Інвазію у тварин вошами легко помітити неозброєним оком за рахунок наявності гнид, тоді як дорослих особин часто можна не помічати протягом усього їхнього життя. Це обумовлено надзвичайною рухливістю паразита. Свербіж у тварин може відрізнятись через індивідуальну чутливість. А на шкірі можна помітити лущення, кірочки, екскоріації, дерматит та самоіндуковані алопеції. Міаз. Міаз всім нам відоме сезонне захворювання, яке викликане личинками мух. Ці облігатні і факультативні паразити заражають рани на тілі різних тварин, переважно великої та дрібної рогатої худоби та коней. Серед домашніх тварин у зоні ризику собаки та коти, ті, які мешкають на вулиці. В Європі міаз можуть викликати чотири види мух: вольфартова муха, зелена м'ясна муха, синя м'ясна муха та хатня муха. До речі, вольфартова муха відкладає зараз близько ста п'ятдесяти личинок на тілі, а зелена м'ясна здатна зараз відкласти кілька тисяч яєць. Личинки переживають всі свої три стадії життя в тканинах здорової шкіри або рани, де прогризають шкіру та підшкірну сполучну тканину, утворюючи собі тунелі. Міаз неважко діагностувати. Клінічно це болісні з неприємним запахом, частково з некротизованими краями виразки, в каналах яких можна помітити доволі крупні личинки. Місця локалізації таких уражень можуть бути різноманітні, але частіше це періанальні ділянки, лікті, губи. Тварина з міазом матиме системні ознаки виснаження, анорексію, лихоманку, шок і потребує негайного лікування. Мені б хотілося торкнутися в цьому відео таких рідкісних акарозів, як тромбікульоз та стреленсіоз. Зустрічаються вони дуже рідко, але клімат України впевнено змінюється, люди подорожують з тваринами у різні країни світу, і тому те, що зараз зустрічається доволі рідко, може досить скоро стати пересічним захворюванням.
Отже, тромбікульоз тварин. Найцікавішим у цій хворобі є те, що збудником виступають тільки личинки кліщів, тоді як імаго та навіть німфа є вільно живучими організмами. Хвороба не є заразною, тобто не передається від хворої особини до здорової. Вражають тромбікули переважно собак та котів, які мають доступ на вулицю, хоча є дані про зараження і у інших ссавців – коні, гризуни і навіть люди. Зараження відбувається в місцевості, де є популяція даних кліщів – луги, галявини, парки, лісосмуги тощо. Тобто там, де тварина, що має доступ на вулицю, може, наприклад, полювати. Весь життєвий цикл цього виду кліща тривалий до дванадцяти місяців. Пік, коли відбувається зараження личинками тромбікул, припадає на період кінця весни і триває до осені. Вони живляться кров'ю та лізованими тканинами шкіри. Слина тромбікул, до речі, має гістолітичний ефект. Живлення личинки триває від трьох до десяти днів, після чого вона відпадає. Далі личинка перетворюється на німфу, яка проходить дві стадії линяння перед тим, як перетворитись на імаго. І цикл знову повторюється. Клінічними симптомами, окрім наявних личинок на тілі тварини, є виражений свербіж, еритема, пустули, папули, лущення шкіри. Частіше кліщі вражають голову, а саме вуха, вентральну частину тіла та кінцівки, особливо міжпальцеві проміжки. Так як личинки прикріплюються групами, їх можна помітити на тілі тварини у вигляді так званого червоного порошку. Стреленсіоз – це відносно молоде захворювання шкіри, яке вперше було описане у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Викликають хворобу личинки кліща Стреленсія цинодіс. Вони споріднені із родиною тромбікуліди. Захворювання поширене на півдні Європи і основним тимчасовим хазяїном є лисиці і борсуки. Серед домашніх тварин вражаються собаки, які, скоріше за все, є випадковими хазяїнами. І так як основними хазяїнами є дикі тварини, то у зоні ризику мисливські собаки і ті, що мають доступ до лісу. Як і у тромбікул, патогенними є тільки личинки, які з навколишнього середовища швидко кріпляться до волосини, далі знаходять фолікулярний отвір і проникають у дерму, де поміщуються у кісту, що самі утворюють. Сама кіста викликає сильну запальну реакцію шкіри.
До речі, у лисиць та борсуків не виникає запальної реакції на кісти паразитів. Це може свідчити про те, що за допомогою такої відповіді на паразита організм собаки перешкоджає проникненню личинки в глибші шари дерми. Дерматологічна картина виглядає як раптова поява великої кількості папул з розширеннями навколо фолікулів. Часто вражаються морда, вуха, кінцівки та спина собаки. Всі ураження, викликані личинками, спричиняють сильний свербіж і навіть біль. При невчасному початку лікування можуть з'являтися алопеції, кірочки та системні ознаки, такі як, наприклад, анорексія або апатія. Тепер, познайомившись з усіма ектопаразитозами домашніх тварин, ми можемо переходити до їхньої діагностики, профілактики і, звичайно, найцікавішого – до лікування. До зустрічі у наступному відео!